Зараз у нас на огляді позиція під кодом 4350, сорочка, середні та великі вже розміри. <clears throat> Ні, вони не теплі, йдуть різні. Є також модельки з капюшончиком по 3,89 долари за кілограм, також з різного матеріалу. Ціна за мішечок 4105 гривень. Цей мішечок, до речі, йде у нас нестандартної ваги 24 кг, по 3 долари 89 центів за кілограм. Перед цим показували сорочку в клітинку під кодом 435. В наявності лишилося лише 5 мішечків. Зараз у нас на огляді перший мішечок, позиція під кодом 4350 по 3 долари 89 центів. З різного йдуть матеріалу.
По точки 40 року.
Гудзики всі на місці, просто їх не застібали. Ця позиція йде також у нас сорту оригінал. Передивляємося. Цей лот буду знімати повністю. Можна буде його замовити, якщо сподобається, після огляду. Який сорт ця позиція сорочок середніх великих розмірів ідуть сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, переважно йдуть середні великі розміри з різного матеріалу, різні по модельному ряду. Їх в наявності лише 3 мішечки. Ця позиція йде під кодом 4350. Сорочка, середні великі розміри переважають. Вартість мішечка, якщо вагою 25 кг, то 4105 гривень. Цей мішечок іде нестандартної ваги 24 кг, буде коштувати трішечки дешевше. Спочатку я покажу весь мішечок, а потім кому до вподоби буде ця позиція або саме цей мішечок. Якщо сподобається, зможете його забрати. Сьогодні у нас в прямому ефірі презентація новинок. Сорочка переважно середні великі розміри по 3 долари 89 центів. З різного йдуть матеріалу. Під кодом 4350. Гудзики всі на місці, всі працюють. Їх просто розклали для зручності.
Передивляємося кольорову гаму, розміри йдуть середні, великі в більшості. Є й в клітинку, є і однотонні, і з малюночками. Їх в наявності лише 3 мішечки.
Валентина забирает 130 на
По 3,89 долари за кілограм. Цей мішечок показую в прямому ефірі я повністю, від першої до останньої одинички. Якщо ніхто не придбає цей мішечок, то зможете його передивитися ще раз у нас в групі Viber.
Да.
Позиція сорочок середніх великих розмірів зараз на огляді, і ця позиція йде у нас під кодом 4350. Дивимося зараз. Також сьогодні буде представлені і інші позиції на огляд. Хто бажає, можете цю позицію придбати і запечатаний нерозпакований мішечок. Позиція сорочок середніх великих розмірів йде під кодом 4350 по 3 долари 89 центів. Якщо мішечок стандартної ваги, то ціна буде 4105 гривень. Цей трішечки дешевше, бо він 24 кілограми. І так, хто уподобав собі саме цей мішечок, лот номер 1, можете робити замовлення. Цей мішечок може бути вам, вас, ваше. Можна забирати, якщо